Що буде в травні для вас у 2026 році? Ой, ось тут уже починається активність така вогняна. Це проекти, це якісь робочі навіть моменти. Це може бути актуально як людина, тобто або це ви такі, або люди в вашому оточенні. Це може бути жінка, чоловік, залежно від того, наскільки в людини м'яка, чи така більш уже серйозніша <laughs> енергія. Так, ну і ваша активність, така своєрідна активність. Без діла сидіти не будете. Так, травень, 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 травень для вас, тельці. Ой, дивіться, скільки радості. Отут, можливо, теж і дні народження так для вас програються в родинному колі. Всі разом зібралися, все чудово, всі задоволені, у всіх все гаразд. <laughs> Все, бачите, так веселкою, красиво, емоційною, зверху, буквально над вами. Ну, можливо, навіть так, як оберіг якийсь, так? Тобто сила ваша буде в вашій родині, я б навіть так сказала. І навіть якщо у вас немає своєї власної родини, це буде таке відчуття серед тих людей, які, ну, є для вас сім'єю, навіть якщо це там не біологічно і це не родичі. Але я думаю, що ви будете проводити багато часу саме в родинному колі. Ну і в нас там свята, Великдень.